А от ще один наш.
Нічого, якось заїде.
На яку маршрутку сісти? Це питання найактуальніше для львів'ян от уже 10 днів. В новій транспортній схемі чорт ногу зломить, нарікає більшість.
Мені потрібно на Мазепи, я навіть не знаю, до лікарки, я навіть не знаю, куди мені, на яку маршрутку сідати. Я вже стою годину.
Це написано, видно маршрут, видно вулиці. Треба просто терпіння мати, прочитати, і все ясно, зрозуміло.
Нехай не всім зрозумілі, але й такі схеми знайдеш не на усіх зупинках. Транспортники запевняють, 1 січня розвісили 20 тисяч плакатів. Куди вони поділися, невідомо. Не всім дісталися й роз'яснювальні буклети, хоч їх випустили 100 тисяч. Відтак потрібну маршрутку львів'яни шукають хто як може.
Ну, от на привокзальну, от звідси що їде? Оце одна єдина. От ви прийдіть, коли пари починаються, побачите, що тут робиться.
Наприклад, на Левандівку зменшили кількість маршруток, і мені не подобається, що по Шевченка маршруток стало набагато менше, і бо якщо їхати через Городоцьку, їдеться, ну, в два рази довше.
Автобуси, ну, деякі, може, чуть краще стали, що зняли ті малі автобуси, нормально. Але сісти на автобус, так як було неможливо, так і далі неможливо.
До міського управління транспорту надійшло більше 5 тисяч звернень від пасажирів. До транспортної схеми вже додали 5 нових маршрутів на ті напрямки, де нарікань було найбільше. Ще два запустять невдовзі.
Це маршрутки курсуватимуть з Рясне 1, Рясне 2 і до вулиці Городоцької, а інші до торгового центру Кінг-Крос на Стрийську. Цих два маршрути ще не курсують. На 5 інших укладений з Успіх БМ тимчасовий договір на термін 3 місяці для вивчення пасажиропотоку.
Також транспортники обіцяють перевірити, чи виходить на лінії заявлена кількість автобусів. Кажуть, мають претензії до всіх без винятку перевізників. Хоча водії маршруток переконують, інтервал руху у них став навіть меншим.
7 хвилин, 6 хвилин. Інтервал руху у нас.
І завжди його дотримуєтеся, так?
А як же?
6-7 хвилин, зараз 12.
Нам додали одну машину.
А який у вас інтервал руху тепер?
7 минут.
А от малогабаритні дельфіни з міста так і не зникли, хоча забрати їх з маршрутів було основною вимогою до перевізників. Чиновники переконують, це самовільне рішення підприємців і обіцяють переглядати угоди з порушниками правил. А от в асоціації перевізників кажуть, спершу вивчать претензії і лише тоді їх коментуватимуть. Оксана Лобойко, Олександр Бригадир, головні новини Львова.